У церкві святого архистратига Михаїла, що у селі Гірка Полонка, відбулось відспівування героя. Лучанин Богдан Романчук загинув у бою 20 липня в районі населеного пункту Іванопілля Донецької області. Попрощатися з героєм прийшло чимало людей.
Хороший хлопець, такий чемний, дуже вихований такий був. Нічого поганого не можу сказати. Ми поселилися разом, жили разом. І я пам'ятаю, ще маленького, такого в шортиках бігав, в школі вчився добре, такий хлопчик, для прикладу був. Такий хороший відносно навчання.
Дитинство і доросле життя Богдана Романчука минуло у Луцьку. В місті навчався, після університету, каже сусідка, працював, створив сім'ю. Думки його постійно були про сина, який за кордоном.
Він ще й говорив, от каже, як сталося, і ми костюм купили і все, бо хлопчик уже був до останнього року в школі, мав би бути вже випускний, приготувалися батьки, все, а тут прийшлося їхати. Ну, отак от.
У Гіркій Полонці жила бабуся захисника. Сюди й переїхав з мамою за деякий час до його мобілізації.
Ми жили в одному під'їзді, вони в другому під'їзді. Пам'ятаю балкон їхній з геранями, квіти. Мама любила дуже квіти. І тут, коли перебралася, то я запитала, як там мама, то завжди запитувала, бо ж знайома була, вона трохи старша від мене там на пару років. Як там мама? О, каже, з квітами тішиться, і риси, та усе там.
Сусіди Богдана Романчука про нього згадують як про порядну, надійну людину. Поряд прожили майже 25 років.
Людина характером він був, характер був у нього класний. Він просто такий, що не попросиш, все, поможе, як треба. Бували всякі нюанси, але він завжди такий бодь. І все поняв, все добре. Характером був хороший. Завжди допомогти міг, якщо треба, щось було. Добрий був.
Друзі прийшли провести в останню дорогу героя. Товаришували майже все життя.
З одного району.
Жили, він на Володимирській проживав.
Ну, кожен свою мав дорогу, кожен займався своїми справами. Ну, а так дружили, разом виросли, як то кажуть, в одній пісочниці.
У захисника лишився рідний брат. Батько Богдана Романчука помер. Згорьована мати важко переживає втрату. До загибелі старший солдат Богдан Романчук прослужив майже півроку.
В той час, коли нас роззброювали, руйнували воєнкомати, руйнували повагу до військових, Росія точила зуби, накопичувала зброю, запускала свої щупальці через агентів, і в рясах в тому числі, щоб голими руками взяти нашу державу. І сьогодні нам треба вистояти. І, на жаль, ця ціна нашої боротьби – це ціна людських життів, це ціна наших синів і дочок, які, боронячи рідну землю, втрачають життя, але не втрачають душу.
Герою навіки 52 роки. Свій вічний спочинок Богдан Романчук знайшов на місцевому кладовищі села Гірка Полонка. Ольга Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.